Доброго дня, любі діти! Вітаю вас на занятті з розвитку мовлення. А про що ми з вами будемо розмовляти, ви дізнаєтесь, послухавши вірш. Люблять діти дуже фрукти, всім смакують ці продукти, бо солодкі і смачні, нам без них не можна, ні. Любо нам, коли вродили груші, яблука та сливи, абрикоси, вишеньки добре знають малюки. Де ж знайти, скажіть швиденько, нам черешні червоненькі, персики та виноград треба заглянути в сад. То про що йшла мова у віршику? Про сливи, абрикоси, яблука, груші, персики. А як їх можна назвати одним словом? Так, це все фрукти. Фрукти ростуть на деревах. А місце, де є багато фруктових дерев, називають фруктовий сад. Ще, малята, у вірші згадувалось про вишеньку, черешеньку та виноград. Одним словом, їх можна назвати ягоди. А які ще ягоди ми знаємо? Малина, ожина, смородина, порічки, полуниця та багато інших. Діти, кущі з ягодами і фруктові дерева можуть рости в одному саду. Діти, давайте з вами пограємо в цікаву гру. Бабуся напекла смачнющих пиріжків з фруктовою та ягідною начинкою. Погляньте на зображення, відгадайте та назвіть її. З якою начинкою цей пиріжок? Сливова. А цей? Малинова. Наступний. Вишнева. Абрикосова. Полунична. Яблучна. Молодці, впорались! А тепер пропоную вам вивчити вірш Марії Познанської «Вітер». Послухайте уважно. Вітер, вітер пустотливий, залетів до нас у сад, обриває груші, сливи, трусить яблуні підряд. І хустиночку в Марусі на голівці розв'язав, свиснув дівчинці у вусі і нічого не сказав.
А тепер спробуйте повторити разом зі мною. Вітер, вітер пустотливий, залетів до нас у сад, обриває груші, сливи, трусить яблуні підряд і хустиночку в Марусі на голівці розв'язав, свиснув дівчинці у вусі і нічого не сказав. Дітки, спробуйте вдома вивчити вірш на пам'ять та відправити мені відео. На цьому наше заняття завершено. До нових зустрічей!